В неділю увечері в районі зупинки Автотехнікум мотоцикліст наїхав на дитину. За словами очевидців, дівчинка переходила дорогу по зебрі. Почувши гучний шум двоколісного, злякалася і побігла. Імовірно, байкер почав маневрувати, не встиг скинути швидкість і збив дитину. Мотоцикліст серйозно не постраждав, а от дівчинку доправили до дитячого реанімаційного відділення у важкому стані. Обставини справи з'ясовують поліцейські.
Попередньо встановлено, що водій мотоцикла допустив наїзд на дівчинку дванадцяти років. Її з отриманими травмами госпіталізували до лікарні. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Знаходиться наразі дівчинка в дитячому реанімаційному відділенні і наразі також буде знаходитися поки під наглядом для лікування подальшого протягом деякого часу, декілька діб, в залежності від динаміки. Дитина має множинні переломи і ребер, інших там дитина має струс головного мозку, оглянута всіми необхідними спеціалістами, зроблена комп'ютерна томограма, зроблена рентгенографія і наразі отримує лікування. Прогнози, ну, дитина е, у свідомості вже знеболюється, тому їй краще, тому так, поки лікується.